Доброго дня!
Доброго дня!
Слава Україні!
Друзі, ще раз усім доброго дня. <clears throat> Знову з вами я, Сергій Шелудько, і Надюшка, і Вірунчик Сергійович. Рішили зняти коротесенький відосик, розпаковочка. Ну, я думаю, для багатьох цікаво, так само, як і для нас. Коли нам приходять подарунки, нам просто цікаво, коли ну, ми не знаємо, що там всередині. Так що сьогодні є посилки від Темченка Вадима, да? Лесі Петрівни нема, вона нас зараз не коригує. І, ну, можливо, правильно сказали. І ми потім візьмемо коробочки і це все діло продемонструємо. А також ще прийшла якась посилка з Києва здорова. Можливо, там волонтерка. Ми подивимося і назад запечатаємо, тому що ми не знаємо і, можливо, хтось і писав на Viber раніше, можливо, я трошечки не зрозумів. Зараз виключу цього таракана, який тарабане на всю Івановську, ну, і холодильник. О, потім саме головне, дівчата, Віруха мені напомне, щоб ми не забули. Так що всім хотіли подякувати за вчорашній стрім. Ми з Надюшкою і з Вірушкою назбирали. Ну, за стрім ми назбирали 14 тисяч гривень, але вже на сьогоднішній день вже перерахували за одну гільзу. І як же у нього фамілія? Юрчик Михайло, каже, зі Львова, перерахував не 6,5 тисяч гривень, а 7 тисяч гривень, сказав, я заокруглив. І ми вже сьогодні всі гільзи відправили, так як ми довіряємо людям. Ну, ще двох надходжень не було. Тобто одне надходження ще повинно прийти 6 тисяч гривень і одне надходження 4,5 тисячі гривень. Тобто гільзи поїхали в Львівську область, в Одесу і в місто Харків. Так що, друзі, так як Темченко Вадим постійно балує моїх дівчат, і я кажу: Надюшка, а давай заспіваємо акапельно <clears throat> невеличкий куплетик з цієї пісні, яка нам багатьом подобається. Це буде, правда, не Чорноморець, але друга пісня, яка реально до душі, це «Колихала мати сину». Але чуєте, тут щось пищить. А пищить, це у нас знову з'явилися нові мешканці нашого господарства. Це Лесі Петрівни народжуються вошенята, вилуплюються, бо будуть казати, вони ж не народжуються, а вилуплюються. Хоч нове життя — це є народження і не має значення, чи це окот, чи це окрол, чи це отьол, чи це опорос.
Перепілки.
Це все народження нового життя. І є там грамотеї, які пишуть, свиня не народжує, вона не вагітна, а вона порісна і вона пороситься. Так що немає мінуса. Крепимося, батько з тобою, Віруха таку пісню не співає. Ну, але ми попробуємо, Надюшка, ми один або два стовпчика, да?
Угу.
Що, будемо раз, два, три?
Ні.
Чи?
Колихала мати сина до зорі, за вікном співали пісню солов'ї. Ти зростай, синочку, в мирі добрі, і черпай здоров'я, силу від землі.
Купіль заварила
Сидно сон трави, щоб, дитино, бачив ти солодкі сни, вітерець гойдає люльку із верби. Любий мій синочку, спи, маленький, спи, у піснях сповитих підростає син, мати просить дуба мудрості і сил. Віковічний дубе, ти ростеш роки, глибоко коріння, високо гілки, свою міць незламну синові віддай, бо колись він буде боронити край, щоб була у нього сила козака, стежечка барвиста, доленька легка.
Дякуємо всім. Не критикуйте, ми тренуємося і акапельно реально набагато чомусь важче співати, але ті люди, які займаються вокалом, не такі двоюшники, як Шелудько, бо не Шелудьки, бо дівчата в мене учаться, а Шелудько байдики бив, свиней порав. Так що починаємо розпаковочку, розпочнемо з цієї.
Маленький, так?
Так, це у нас посилочка.
Із дружком.
Приватна особа Якубець Віктор Володимирович, місто Дружківка. Хто пам'ятає відео, як ми їздили на передову і зустрів я там хлопчину. Я його ніколи в житті не знав, і ми йому потім пообіцяли купити резину, передавали там смаколики, зустрілись другий раз. І їжачок, велика тобі подяка, ну він, можливо, нас і не дивиться, але люди знають, хто це такий. Дав ту резину безкоштовно, ще купив дві стійки Віктору, і ми їх переправили, ще в нас було там 5 коліс від Навари. Також віддали і отримали таку посилочку. Що тут? Нам просто цікаво.
Можна ножничками?
Я так акуратненько зараз дивив, батько. Раз. Це від військовослужбовців. Що там, я не знаю.
Саме інтересне.
Тому що вчора мені Вітя написав і сказав, що або ти даси мені адресу, куди точно відправити, або ми відправимо на той адрес, з якого ти відсилав колеса.
Мам, давай я
Нам дуже приємно, не має значення, що там, це привіт з того місця, де хлопці реально, ну, вони дають нам можливість жити, я їм дякую, я дякую за кожен день, за кожний ковток повітря.
Я не відкрила.
Тобто хлопці воюють в Бахмуті, але виходять там і можуть зробити такі речі. Так що, дівчата, розпаковуємо.
Що це?
Конфет!
Ура!
А саме головне, не
Шеврони!
Шеврони!
конфети, замаскировані шеврони.
Шеврони, диви!
Дівчата як люблять це все діло. От ми реально...
У нас будуть два одинакових.
А це тако сюди і тако сюди.
Да, тут два комплекти, держи. О, друзі.
І ось іще. О, Надя, на тобі прапорець.
І ще в нас є
І ось ще один прапорець.
І конфетами це все замаскирували, і є у нас отакий стяг.
Там щось.
Там щось написано.
Там ж...
Ого, там скільки всього написано. Клас, оце, звісно, круто.
Дякуємо.
Ну, держи, я прочитаю. Клас. Отак, так, все нормально. Ого, тут скільки хлопців розписалося. Фу, капець.
Місто Варенье.
Борзна. Це що?
Пасха.
Паска. З любов'ю з нового Сиверська, от Марсела, Хорол, Варвар, Київ, Єнот, Льова, Суми, Ведмідь, Ніжин, Бибич, Лубни, Суми, Вадік. Фух, дякуємо! 58 ОМБР, Клим, Ічня, Ярош. Ярош, це тільки що до нас приїхав теж. Плафон, Кисіль, Суми, Ворон, Чернігів.
Ваня, що це? Ворон.
У, клас вообще, мурашки по кожі, реально, це просто круто. Можливо, когось не прочитав. Лях, Суми, Кременчук, Лютік, друг, з любов'ю, спасиба, до Коля, друзі, це просто капець.
Лютик, Лютик. Волна. Хорол.
Це на що написано? Лохвиця, наверное, да?
Де?
Лохвиця, у нас Інеска з Лохвиці.
Да, Лохвиця.
Фу, клас вообще, волна, Суми.
Волна, волна. Суми.
Хлопці, велика вам подяка, реально мурашки по шкірі, реально це просто круто, це просто круто. Фух, оце подарунки, такі подарунки. І ми просто знаємо, хто це їх прислав, і це реально дякуємо тим хлопцям, реально дякуємо за такий, фу, класний подарунок.
Тепер у нас іще більше буде шевронів.
Пап, у нас тепер вже од усіх є шеврони.
Хлопці, дякую вас, обнімаю вас усіх і кажу, якщо є якась потреба і ми зможемо допомогти, ми завжди готові допомогти. І як я говорив, нас немає чужих своїх, а нам дуже приємно.
Да?
Просто до мурашок, я не знаю, ну вообще волоси просто дибом стають.
Пап, диви, що написано.
Ух.
Та я.
Батько ж сліпий. Welcome to Ukraine.
А дальше можна читати.
Сука чи що?
Да.
Та сука, це нормально. Дякую, хлопці, дякую вам, велике дякую. Дякую Віктору, що він, ми тоді
Дякую.
Дякуємо.
стали, поспілкувалися, він просто сказав, що та треба було б зробити, і ми змогли це зробити. Ну і цукерочки. Цукерочки це круто.
Там патрон.
Там є, кстати, патріотичні. Патрон.
Патрон?
Ось сюди диви.
Да, бачиш, чорний.
Ось сьо.
А, да-да-да, патрон.
Це ж не просто, це патрон, це українські всі.
Це ж не просто, да. Дякуємо вам, хлопці. Для нас це найцінніший подарунок, реально. Ми такі речі просто реально. Для мене це дуже важливо. Дуже важливо.
Це у нас вже другий прапорець з розписом, да?
З розписом. Ну є ще в нас перший танковий, є і від Славіка від Чорних Запорожців. Я знаю, що від Чорних Запорожців у нас також буде від хлопців стяг. От, не завжди хлопці можуть це все діло організувати. Так, їдемо далі. Так, це у нас посилочка, приватна особа Темченко Вадим Миколаївич. Ну це вже як їхній дідусь. Він за них балує їх, не всі відео ми знімаємо, але він реально балує моїх дівчат. І хочу я вже Темченку Вадиму по задниці дати. І футболки, і всякі смаколики, і всякі екзотичні фрукти там.
Фрукти.
І що ми...
Диви.
Розквітає квіти навесні, а речі від...
А речі від ЮА додають тобі особливі нотатки.
Юж!
А це не він прислав, це він.
А можна оце подивитися? А можна
Він прислав від нього. Все можна дивитися і все можна показати.
Ну це він заказав.
тут цибулинки, це для бабусі.
Це для бабушки, так.
Так, це в нас квіти. Да, цибулинки для бабусі.
Так, бабушки треба.
Так.
2 XL, це на кого? На тебе?
Я не знаю.
Це на мене, у мене XL.
А, вже Віруха каже, вже побігла бабі понесла цибульки.
Да. А це я знаю, це нам з Ірою.
А ну.
Вот.
Може розпакувати. Десь побігла вже з цибулями, вже вхопила і поперла до бабушки Наді.
А може ні? А я щас... Да, це мені.
Класно? А ну.
Вишита, да. Диви.
Україна! Клас! Клас! Я ж кажу, це вже як дідусь ваш. У нас дідуся немає ні одного, а Темченко Вадим, я думаю, що він... Ну я не знаю, може не дідусь, може як дядько, я його ніколи з ним не спілкувався, але це просто круто. Так, а що тут у нас написано? Я думаю...
Це мамі може.
Ні, це Шелудько тільки може бути.
А давай подивимося, що там написано. І я потім скажу тобі кому це.
Ти хочеш сказати, це на тебе така?
Да, можна на маму.
Ні.
2XL.
Можна подивитися?
Да.
Да. Папа, ну-ка.
А ну.
На кого це?
Вау!
Це на тебе.
Ай, кращий з кращих. Сергій, душа компанії. Успішний і красивий, просто неперевершений.
Вау!
Це просто
Папа, Надя, держи.
А я поняла, що це?
крутяк! Скільки емоцій, друзі, це просто крутяк.
Пап, диви. Що взяв?
У-у-у. Клас такі. Вообще клас.
Велика.
Чого ви?
Це може бути мені мамі.
Да.
Клас. Ні, ну це вообще капець. Ай, кращий з кращих. Бляха, як приємно, коли люди тебе цінують. Не знаю, правда, за що. Я обичний, я простий.
Ой, боже,
А це нам з бабушкою.
О, а ну на.
Ось ще це.
А це нам з бабушкою.
Подивись. А це цибуля.
Це нам з бабушкою.
Да, це Надюшка з баб.
Це теж тут горошинки всякі.
Це не
І кавуни. А це що, огірки, напевно.
Кавун.
огірки.
Ого, скільки.
Ой, бабушка,
Це все.
А що це таке?
тут.
Покажи-ка. Це кавуни. А може ні.
Ні.
Це ну.
Ух ти, красота.
Ножик. А ну, подожди-ка, я хочу глянути.
Открий, а вдруг там він такий з гербом, подивися.
Да!
Да!
Клас вообще, бляха, мені давно таких подарунків. Я думаю, це точно мені, да?
Конечно.
Ну да.
Фу, друзі, вот так вот.
Ось сюди складу, бабушка.
Оце давай ще сюди.
Просто крутяк.
А вони, да.
Бляха, вже здоровий, 44 года.
Зараз, бабушка.
Бляха, так приємно, це просто капець. Вадим, я не знаю, дякую вам.
Дякую!
Це просто, просто, просто.
Дякую.
Вже Віруха побігла, вже понесла цибулі. Дівчатка зараз це все діло також заберуть. Ще є у нас одна посилка, ми не знаємо, чи то вона для нас, чи ні. Але ми її розпакуємо для того, щоб подивитися, що там. І ті речі, які в нас лежать, вже там присилали, а також йдуть ще до нас речі від Наталії Щербань. Вона вислала памперси для військовослужбовців, для тих, хто лежачий. І сьогодні я балакав з Мар'яною, вона каже, будуть їхати, дуже їм потрібні ці памперси. І, можливо, Надюшка поїде з ними у вівторок у госпіталь і відвезе, передасть ці памперси.
Давай ми туди все покладемо.
Ова, ну, можливо, і тут, а також. Я дивлюся, ящик здоровий. Думаю, що більше всього, що це для щось для хлопців.
Волонтер.
Да.
Да.
То ми зараз розпакуємо, зараз прочитаємо.
А це від кого? Це від Сироватко Дмитро. Не можу далі прочитати за те, що тут заклеєно.
Від Сироватко Дмитро, ну я знаю, що це з міста Київ. Там або Володимирович.
Володимирович.
Володимирович, тому що заклеєно. Ой, фух, Шелудько на емоціях, це просто капець. Ні, ну ножик, звісно, вообще клас. Ай-яй-яй.
А мені нравляться блузочки, футболки дуже красиві.
Можливо, це хтось переслав просто з іншого місця.
А може і ні.
Так, друзі, а, ні, це. Зараз я вам скажу, що.
А я поняла, наверное.
Це фільтра, напевно. До машин.
Да.
Ні, тут є і памперс. Так, все-таки так, як ми й говорили, тільки я не розберу. Mercedes-Benz. Так, це в нас йдуть для хлопців фільтра до автомобілів.
А це що? Да, то
Так що, друзі, хто дивиться наш канал, це речі, які потрібні для...
Пап, це дуже зараз надо.
Да, і от іменно і памперси теж дуже сильно потрібні. Дуже вам дякую. Фух, я не знаю, хто це за хлопчина, можливо, він мені писав.
А це?
Але ну реально круто. Є, я так поняв, це воздушні фільтри і 4 масляних.
Подивись, скільки памперсів, пап, це дуже круто. Це все памперси.
Це ми передамо хлопцям. Безпосередньо зараз є автомобіль, який ремонтується в нас у Березані. Там трапилася халепа, і ми його ремонтуємо. Відзвітується, що ми там потратимо, тому що там, починаючи від дифузора, радіатора, шарові, рульові, рульова рейка, стойки, тобто повністю перебрати передок, додати по листку ресор і задній мост потік чулок. Так що це просто крутяк.
Це все памперси.
От стільки памперсів. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім виходить.
3, 4, 4, 5. 4, 5. Ні, 6, тато.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість упаковок. Тобто ми залишаємо це в цій коробці і вівторок ми передамо на циблі. Надюшка це зробить, і якщо зможе, там, я попрошу, щоб засняли Надюшку, що вона все-таки
Засніму.
Я ну надо було.
доставила ці памперси в те місце.
Для начала взяти.
А ці фільтра я передам завтра водію, він передасть на базу туди Саші в Дніпро. І також буде їм от така підтримка. Це дуже важливо. Я, друзі, просто шокований. Мені дуже приємно, що є люди, які підтримують
Вау, яка красива.
Це не откритка, це там на боці все.
цю всю роботу. І для мене важливо, що ми не одні, тому що коли ти один і дуже сильно хочеться, ну ти не завжди можеш. А об'єднавшись, ми реально сила. Так що я хотів би всім-всім подякувати за підтримку, особливо за оцей передостанній збір. Я думаю, я буду ще до вас звертатися, але на даний момент там ще є в нас, я не пам'ятаю, там 274 тисячі гривень було. І ми на ті кошти поки ремонтуємо, і я з дівчатами, ну дівчата сильно хочуть купити автомобіль. Для хлопців зверталися вже 3 чоловіки. Безпосередньо ми оприділимося, кому ми будемо купувати, безпосередньо в який підрозділ. Ну а також у нас була потреба, коли ми передали автомобіль на Бахмут, то перед цим ми хотіли передати все-таки ще один автомобіль на Вугледар, тому що наш Nissan знаходиться постійно там, хлопці тільки на ньому виїжджають десь по БК, там, по посилки і вивозять поранених. Так що, друзі, я вам дякую, дякую.
А ще одна та машинка, ту, яку ти одвозив, то ж теж була на Вугледар?
Що? Де машинка? Ні, одна була в Ромі, одна Ромі, він там, вони не в Вугледарі, але в тому напрямку.
А ще одна, яку ми ж.
Ой, боже, яке красиво.
Це на Бахмут.
Бахмут. Диви.
Класний ніж вообще.
Бахмут.
Клас.
А я ж сказала, що там буде сир.
А ти откуда знала?
Я бачила такий в Тіктоці.
Да? Клас. Супер вообще.
Він.
Клас.
Це те вже давно тобі вже ніхто не дарив, да?
Ні, ну просто це цятка, яку я люблю. Ха-ха, я такі речі вообще, брелочки, теж як дівчата шеврон.
Ти ним не будеш нічого різати, ти просто його будеш хранити.
Ні, він буде в мене лежать в хорошому місці. А що тут написано?
Це дерев'яна ручка? Це фірма.
Да.
Да.
Да, є.
Класно, да?
Це Юра у нас по трендам. Так що, друзі, всім пока.
Я трошки другі бачила тут.
Всім миру, здоров'я і добра. Ми включаємо холодильник.
Слава Україні!
Героям слава, бо Леся Петрівна дасть нам дрозда. Да?
Да?
Все, холодильник включили, працюємо далі.